Привіт, тернополяни! Пропоную до вашої уваги нам разом уважно подивитися, заглянути трошечки, чим займається наш Сергій Віталійович Надал в час війни. Дуже дякую Олегу Синовцю. Це людина, яка відкрила деяку цікаву інформацію про Сергія Віталійовича Надала. Я думаю, тернополянам буде також цікаво дізнатися. І я роблю цей запис для того, щоб ця інформація залишилася нам для історії. Тому що ми повинні знати, кого ми вибираємо і кому ми даємо владу. Із-за того, що ми не знаємо, що людина насправді робить, особливо, що вона робить, як вона розпоряджається нашими грошима, адже ми, як платники податків, в бюджет міста перераховуємо гроші, ми даємо Надалу право ними розпоряджатися. Так ось, куди ж він потратив наші гроші? Давайте ми разом вияснимо. Можливо, він потратив їх на війну, тому що зараз же ж війна, можливо, він е, хлопцям в Збройних силах України щось купив. <laughs> Ну, зараз ви будете, звичайно, в шоці. Ем, Сергій Віталійович Надал – мій особистий ворог, тому що він в дві тисячі вісімнадцятому році пограбував мою, нашу громадську організацію, головою якої я являюся. Він є явний злочинець, і зараз сьогоднішня інформація про те, куди він витрачає гроші, вас дуже сильно здивує, і ви побачите ще один раз, що не варто більше голосувати за пана Надала, тому що він точно такий самий, як Путін. І тернополяни вас дуже гарно взуває, витрачаючи ваші гроші на свій самопіар. Зараз ми це з вами разом подивимося. Отже, наш активіст Олег Синовець, дякувати Богу, що він, ну, нарив, скажімо так, цю інформацію, хоча ми також повинні би, тернополяни, більше цікавитись. Да? Це травень, квітень, травень. Сергій Віталійович Надал потратив з міського бюджету на інтерв'ю, на трансляції, на відеозвіти один мільйон сто шістдесят вісім тисяч гривень. За два місяці лише. Це коли люди по копієчці збирають гроші на Збройні Сили України, збирають діти. Кожен, хто як може, допомагає. А Сергій Віталійович Надал, звісно ж, уже дбає про наступні вибори. Значить, дивіться, він тратить більше мільйона лише за два місяці на свою піар-компанію. Значить, чотириста тисяч гривень отримала за цих два місяці Радіоорганізація Advanced Busy. До речі, я заходила в інтернет, я такої не знайшла. Можливо, ви знаєте, чим вона займається, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, значить, це було в четвертому місяці вона отримала двісті тисяч, і, як ми бачимо, в п'ятому місяці вона отримала двісті тисяч. Так, також гроші майже до, до ста тисяч гривень отримала, отримали в нас такі компанії, як Тернопіль Медіа, Ухрадіо, Т Р К Смайл, трошки менше. А, і Т В чотири, трошки менше вже отримало Радіотон, е, угу, Нова Тернопільська газета і Вільне життя. Ось, друзі, куди пішли ваші гроші. Тепер у мене вас, до вас питання. Вам справді такий мер подобається, да? Він бідняжечка. Він, до речі, мільйонер став, його дочка також, завдяки вам. Але йому ще мало, він ще хоче лізти до влади. Йому там так солодко. А українці такі молодці, посадили злочинця. Друзі, хто не знає, я голова громадської організації. І Володимир, і Сергій Віталійович Надал, я вам хочу свідчити, що це є злочинець, який підмяв під себе національну поліцію. Він залякує активістів. Я свого часу в Тернополі діяла, він мене почав залякувати з допомогою поліцейських. Як ви собі таке думаєте, що він може замовити поліцейських, які, які оточать ваш будинок і не випустять вас з дому? Ну добре, це між нами. Надал Сергій Віталійович, це просто для історії, чим займався Надал в квітні і травні місяці. Всім до зустрічі! Слава Україні! Слава Ісусу Христу!